Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає щоб відбувся обмін усіх на усіх, що заважає повернути наших військових, цивільних людей із російського полону, врятувати, визволити, обміняти, повернути додому в Україну. І дітей, і жінок, і військових України. Шантажує, <clears throat> обмани, дуже сильний шантаж. Хоче, піднімає ціни, ще більше денег, ще більше якоїсь шантаж полоненими. Тут були прориви. Шантажує, щоб Україні ніхто не допомагав, не надав підтримку, зброю. Тоді будуть обміни. Тут дуже такий шантаж сильний. От, і це сам цим займається сам Путін. Скажіть, які плани у рашистів щодо полонених українців? Угу. Уже ніяких у нього планів. Зараз його буде повністю знищено, розбито, повністю втрачена вся армія Росії, і планів жодних уже в нього не буде. Тільки єдиний в нього буде план, як унести свої ноги, як себе врятувати. Так, скажіть, чи вдасться повернути полонених українців, цивільно полонених, військових? Так, дорога буде відкрита. Через треті країни будуть допомагати, будуть суди. Дуже сильно будуть засуджені рашисти за те, що наскільки тортури, за знущання, за те, що робили із військовими людьми, українцями, за тортури. Суди.
Коли саме почнуться обміни? Чи повернення? 10-й місяць буде обмін. Це, напевно, жовтень. Жовтень місяць. І я не бачу прям обмін, я бачу, що це просто звільнення людей. Як рятують людей, от як їх вивозять, рятують. Прям не те, що обмін, порятунок. Рятувальна операція, що будуть рятувати, це навіть не будуть про це розголошення робити. Добре. Я обираю повністю весь негатив, всі негативні дії Росії відсікаю, одвертаю від наших військових та цивільних, що знаходяться у полоні, одвертаю рашистів, більше не можуть тримати, більше не можуть впливати, втручатися. Відкриваються всі шляхи і дороги на обміни. Більше рашисти не можуть впливати, не можуть тримати полонених, впливати на обміни. От повертають абсолютно всіх дітей, жінок, чоловіків, цивільних, військових, всіх українців, що було ув'язнено, забрано. Засуджую, що тримає Росія, повертають. Буде так і так буде. Відсікаю весь негатив, убираю повністю. Відкривається шлях на обмін, на повернення в Україну. Дорога відкрита. Буде так і так буде. Відкривається шлях на повернення. І прошу, допоможіть, захистіть від агресії, від будь-яких втручань негативних, захистіть усіх українців, що в полоні російському, де б їх не утримували, і вдень, і вночі захищайте. Одвертається весь негатив. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на обміни, на повернення наших військових, українців, цивільних людей, дітей, жінок, що в російському полоні, поверніть в Україну. Відкривається дорога, всі дороги, легкі двері відкриті на повернення. Буде так і так буде. Та буде повністю зруйнована Росія. Більше в полон брати не зможуть, тримати в полоні не зможуть. Буде звільнено і врятовано всіх людей, що катують, що тримають у полоні.
І буде все сказане, здійснено, так буде. Більше нема жодної перешкоди, щоб повернути наших людей додому в Україну. Буде так, так буде, дорога відкрита. Дякую за увагу і до зустрічі!